Слава Україні! Слава силам оборони України і всім, хто робить свій внесок у захист та звільнення нашої країни від російських фашистських окупантів. Євгеній Завідов, 7 номер, Денис Саварин, 10-й, Степан Римарчук, номер 11, Марат Сагдєєв, номер 13, Іван Савчук, 13 номер, Артем Олексов. І не тисне на Одесу необхідність поспішати із завершенням. Передача на Пацалюка, той виходить на кидок, чіпляє Євген Сапун, але м'яч все ж таки залітає у ворота, і це перший гол в цьому поєдинку. 1-0 на користь Одеси. Може грати напрочуд ефективно. Нагадаю, що травмований, на жаль, вкотре вибув надовго Єгор Бабін. Один з лінійних в заявці на чемпіонат у Одеси. Кидає Денис Саварин в блок, але м'яч відлітає йому в руки, і з другої спроби він забиває. Також Олександр Колесников, який разом із Бабенком утворює зв'язку центральних оборонців. Ще одна спроба здалеку від Кукушкіна. Тепер з позиції лівого півсереднього влучає в штангу. Швидкий перехід і забиває Денис Саварин. 3-1 на користь Одеси. 2 з 3 голів своєї команди забив саме Ні, не було. Так, вилучення кому? Кому вилучення, може, Денису Саварину, адже у Донбаса на майданчику Євген Константінов. Забиває Даніл Пацалюк, його другий гол у цьому матчі, по два голи на рахунку Саварина. Та кращим був початок, коли забивав Кукушкін, коли був відмінний момент у Гладкого. Ще один кидок здалеку. Кукушкін поки забиває тільки він. Дев'ята хвилина, 4-2. Одеса попереду. Ще один гол від Владислава Кукушкіна. Грати на швидких переходах. Пацалюк увійшов в лінію, але повернувся в лівий край. Переграє Денис Саварин. Цього разу його жертвою став Владислав Кукушкін. Третій гол Саварина у цьому поєдинку. І Євген Сапун у ранці Донбаса, і Вадим Леонтьєв, голкіпер Одеси. Зараз він відбиває кидок від Євгена Константінова і відзначається голом. 17, це одне з найцікавіших протистоянь, можливо, цього першого кола між Ужгородськими Карпатами та СКА ЧВСМ. І, відповідно, з Кукушкіном, звісно, одесити грають більш щільно, більш уважно. Маломан, передача в кут. Пацалюк, працюють края у Одеси. Перед цим Савчук, тепер Пацалюк забиває. Відмінна виконавча майстерність.
Лебіда, президент жіночого гандбольного клубу «Карпати», був в центрі кадру. Поруч з ним керівник чоловічого гандбольного клубу «Карпати». Праворуч наш гандбол Юрій Бухлак. Кидок з опори, підбирає і не забиває Віталій Псьол. Не день, не день сьогодні для Віталія. Вчасно на виході грає Олександр Колесников, Віталій Псьол, Кукушкін. Кукушкін, м'яч у воротах, 16-11. Поки нічого не вдається зробити з Владиславом Кукушкіном. Можна грати вище, але Кукушкін тоді відступає ще пару кроків назад і атакує з 12 метрів і все одно забиває. Тут абсолютно сам без опіки залишився Іван Савчук. Провал на лівому фланзі оборони Донбасу до 20-14. Тримається дистанція у 6 м'ячів. Маломан виривається між Слесем та Крайнім та Гадельшиним. Два в лінію Донбаса. Псьол разом із Гладким в лінії. І забиває. Ні, не забиває Володимир Кара. Ну що ж таке? Не летить м'яч у ворота після кидків Володимира Кари. Відмінний був шанс. Зараз ніхто не заважав. Там впав захисник. Кара. І Кукушкін. 26-19. У підсумковому заліку наша команда на 23-му місці. Ну і тому і потрапили до другого кошика українські гандболістки під час посіву кваліфікації. Маломан. Савчук тепер на позиції півсереднього забиває здалеку Марат Сагдєєв. Версія Розгрейт Константа. Це запорізька команда новачок вищої ліги. В минулому сезоні вони виграли перший дивізіон. В обох поєдинках виграв харківський ПГХ КДЮ США 1. Були цікаві напружені протистояння. Перший матч завершився за рахунком 28-26. Два голи позиції правого півсереднього. Ліворукий гравець.
Ще один. Але не найкраща ситуація з шульгами. Донбаса вийде зіграти краще. Потрібно додавати по грі в обороні. Можливо, кращий день буде у голкіпера, у Євгена Сапуна. Зараз замість Кукушкіна вийшов на майданчик Олександр Звірков. Відразу відзначився кидком, але не голом. Натомість до Одеси забиває після швидкого переходу. Якщо виграє, то буде ще 3 очки. І також матиме, як і Одеса, 33 пункти. Невдала спроба зіграти з лінійним. Одеса швидкий перехід. І забиває Вадим Поліщук. 33-23. Владислава Кукушкіна. Ігровий день продовжиться за 40 хвилин матчем. Наступним матчем, в якому